Є знижки на Цитрамон Дарниця 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Дефлю 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, друзі, ну і зараз у нас актуальна тема і пряме включення. Справа в тім, що автостанція Київ-Пасажирський не має елементарних умов для перебування там пасажирів. І такий це ну, фактично хаб, де з'єднуються багато рейсів з України і в Європу. І це все бачать люди не тільки наші, а й іноземці. Автостанція в центрі Києва, з якої автобуси відправляються не тільки звісно міста України, і за кордон. Про проблеми нам пишуть буквально багато ж грісні глядачі, яким довелося побувати на автостанції під час візиту до столиці. Яка зараз там ситуація, розказує Олена Квітка. Олено.
Колеги, вам доброго ранку. Як то кажуть, привіт з ями. І саме таку назву має, народну назву має ця автостанція Київ-Пасажирський. Чому така назва? Тому що вона знаходиться ось тут в низині. Я хочу сказати, що це за останній місяць це вже другий візит сніданку на цю автостанцію. Автостанція, яка буквально знаходиться в центрі Києва, біля центрального ЖД вокзалу. І ось буквально в вересні моя колега Христя Биковець, вона боролася тут зі сміттям. Тому що нам почали писати глядачі з усієї України, які користуються цією автостанцією, що вона просто тоне у смітті. Христя прийшла, щоб сюди розібратися. Дійсно, те, що ми побачили, що тут було купа пакетів, було купа розкидано взагалі по всьому периметру автостанції, судячи з того відео, яке їй тут вдалося зняти. Ну і питання, власне, тоді стало, чому ця автостанція, де б вона не знаходилася, чи це центр міста, автостанція, з якої відправляються автобуси тільки Україною, чи це автостанція, куди є маршрути і за кордон. Чому вона має виглядати як клоака? Я мушу зазначити, ми тут побували, от місяць пройшов після її візиту, ми тут були вчора. Хочу сказати, що тут більш-менш чисто, ба більше оці смітники, вони стоять буквально через там кожні, не знаю, там 3-4 метри. Тобто, в принципі, ось цей такий рейд Христі, він дав свої результати. Але, друзі, з'явилася інша проблема. Нам продовжують писати глядачі, які користуються цією автостанцією. От, власне, нам написала глядачка, яка була нещодавно в столиці, і вона пише, що вона була просто вражена в негативному сенсі, що на автостанції Київ-Пасажирський немає жодної лавки, куди б люди могли присісти, згризти свій бутербродик. І далі я цитую: присісти, спертися. Люди стоять багато годин, сперлися або стоять на мурах і перекушують. Я нагадаю, що ця автостанція Київ-Пасажирський, вона в приватній власності з 2020 року, а це означає, що дбати про її чистоту, про якісь мінімальні умови, про мінімальну інфраструктуру для пасажирів, які нею користуються, має власник цієї автостанції.
Я хочу зазначити, що проект реконструкції автостанції Київ-Пасажирський, він був заявлений і оприлюднений ще ось влітку цього року. І згідно з цим проектом, який анонсований, тут планується не те, що встановити лавки, а тут планується зона підвищеного комфорту з великою дитячою ігровою кімнатою, також з фудкортом. Але це перспектива 2025 року. І поки ми чекаємо на цю реконструкцію, вчора ми тут побували, як я вже зазначила, і ми вирішили пробігтися, подивитися, що тут коїться і чи є тут лавки, чи ні, чи є тут місця, де можна сховатися, наприклад, від дощу, або, наприклад, якщо це літо, то від спеки. Ну і от що нам вдалося побачити, хочу вам показати, по-перше, відео. І ви знаєте, в те, що я зараз озвучу, мені самій і нині важко повірити, що на автостанції Київ-Пасажирський, який користується просто сотні пасажирів щодня, роз'їжджаються автобуси, ну, фактично по всій Європі, немає жодної лавки. Уявіть, тобто нею користуються люди, які приходять сюди з чемоданами, з дітьми, з тваринами, вони вимушені просто десь тут тулитися, і єдиний варіант, аби якось себе сперти, не знаю, перекласти свій чемодан, це, бачите, ось такий парапет з бетону. Ну, фактично, я не знаю, це, можливо, якийсь забор, який тут лишився, який відгороджує зелену зону цієї автостанції від, власне, парковки автобусів. Ну, і ви бачите, що навіть зараз люди, які чекають на свої рейсові автобуси, вони вимушені тут сидіти. І, знаєте, я навіть бачила, як вони тут дмухали, розчищали, тому що цей парапет брудний, він може бути холодним, він може бути мокрим, якщо дощ. Тобто це абсолютно не варіант. Ви знаєте, що мене вразило найбільше вчора? Я побачила одного військового, який був з рюкзаком, з якимось карематом. Він також тут спер себе, і в нього, певно, що є якась травма, і він пересувався за допомогою милиці. І ось ця милиця, ця приспособа, не знаю, ця палка, він був змушений сперти себе, покласти її також на цей бетон, покласти свої речі. Ну, я хочу сказати, що це соромно, це неповага, по-перше, до організаторів цієї автостанції, до себе, і неповага абсолютно до людей. І ви знаєте, це стосується не тільки цієї зони очікування, а це зона очікування таких великих рейсових автобусів. Сьогодні я, наприклад, дивилася, тут є рейс в Таллін, в Прагу, ось чекає Берлін. Далі стоять маршрутки, які розлітаються фактично щодня і курсують усією Україною. Ні тут, ні там немає жодної лавки. Єдине місце для сидіння, яке, власне, ну, може бути місцем для сидіння, яке я побачила вчора, це декілька стільців на тому боці, тому що там є кафешки, там є можна випити кави, щось згризти і присісти. Але власники, власне, цих кафешок, вони не можуть поставити більше, ніж два-три столика і зі стільцями, власне.
Тому, ну от я вам чесно скажу, що я просто вражена такою ситуацією. Ми зв'язалися з директором цієї автостанції. Я хочу зазначити, що коли у нас був запит на те, що тут багато сміття, Христя, моя колега, також намагалася з ними поговорити, записати їхній коментар, почути їхню сторону, чому так відбувається. Тоді це не вдалося за певних обставин. Вчора ми також намагалися домовитися і чекали до самого вечора, але також почути їхню відповідь нам не вдалося. Щоправда, я зазначу, що вже вчора пізно ввечері мене набрав директор цієї автостанції, пан Денис, і він перепросив за те, що він не може прокоментувати цю ситуацію. Ну, я думаю, що коментувати просто немає чого тут.
Олено, ну от власне до завершення реконструкції ще дуже довго чекати. А ну людям, які дуже часто їдуть між містами, що робити? Чи є якесь вирішення цієї ситуації? Що можна запропонувати і змінити зараз?
Ну, по-перше, змінити можна, треба мати наснагу. Вчора я консультувалася з адвокатом Богданом Кушніром, і він каже, що це взагалі проблема глобальна. Це проблема неконтролю таких от автостанцій відповідними органами, тому що вони мають слідкувати за тим, в якому стані нині і які послуги надає, скажімо так, приватне підприємство ТОВ, яка має в своїй назві назву автослово автостанція, тому що те, де ми зараз є, це ТОВ автостанція Київ пасажирський. Тому, перше за все, це має бути відповідальність на відповідних контролюючих органів. Якщо говорити про конкретні дії, які можемо зробити ми, як користувачі цих послуг, тому що, наприклад, цією автостанцією користуються люди з усієї України, ну і, власне, це поради, які будуть корисні людям, які живуть і в інших містах, не тільки в столиці. Якщо говоримо про Київ, то це дзвонити в 1551, це гаряча лінія, де можна поскаржитися, або конкретно безпосередньо писати запити до керівництва автостанції і в письмовому вигляді описувати, власне, що вас не влаштовує, що тут треба, наприклад, зробити лавки або до належного вигляду призвести вбиральня, і саме в такий спосіб змінювати систему і обов'язково чекати на відповідь. Якщо ви, наприклад, пишете подібну скаргу в письмовому вигляді, а відповідь ви не отримаєте, це вже є порушення закону про звернення громадян. Тому ви маєте обов'язково її отримувати. І хочу зазначити, що основна теза юриста про те, що, наприклад, тут анонсована реконструкція, тобто ми можемо називати, що або виправдовувати ось такий стан речей на автостанції Київ-Пасажирський тим, що буде ще краще, треба зачекати. Але якщо вона продовжує приймати громадян, надавати послуги, приймати транспортні засоби, то вона має, ця автостанція, і забезпечити належні умови перебування людей тут. І люди, пасажири, які користуються її послуги, мають право це вимагати. Колеги.
Олена Квітка, спасибі тобі вкотре на тему автостанції. Це фактично транспортний вузол, хаб, куди приїздять автобуси з усієї Європи. Це не автостанція, це смітник, який досі залишається смітником. Де влада? Доки це буде? Питання. Питання ще залишається, а відповіді від влади немає. Якщо буде відповідь, вони будуть перекладати один на одного. Департамент – це не наша, значить, сфера впливу, а це їхня сфера впливу, а ті будуть говорити, а це не на... Ну, коротше. Будемо ще повертатися і дивитися, чи буде реакція влади. Якщо їм по барабану, то, значить, відповідно, і висновки решта людей, які живуть в Києві, можливо, будуть робити. Так, друзі, ну і ще про автостанцію, ось цю центральну, значить, наші колеги прислали мені фото, здавалося б, нічого такого дивного. Оце розклад автобусів рейсів на автостанції Київ, транспортний оцей вузол, Київ.
Так.
Ну, Київ-Житомир, Київ-Кременчук, Київ-Чернігів.
Ну, ніби нічого такого, так.
А далі дивіться, я трошечки в шоці. Сєвєродонецьк, тимчасово окупований, Єленя Гура – це Польща. Маріуполь, тимчасово окупований, Колобжег – це Польща. І ще один рейс Маріуполь-Колобжег. Значить, подивимося, хто веде. Ковельське АТП ТТВ, Ковельське ТПД.
А ви скажете, може, це старе щось, але ні.
У мене питання. Ні, це зараз. Це от, мені здається, мені підказали, це 4 чи 5 жовтня.
І чекали прибуття, так, цих автобусів.
Розклад рейсів. Це як? Я не маю поки що відповіді на це питання, то, відповідно, питання до служб.
Ну і будемо з'ясовувати.
Це ок чи не ок?